Не налітай на нього, з дистанції, Владос. Все з дистанції. Саня, а ти серійно за ножку, за ножку йди. Во-во, назад відразу з ударами, Владик. І вперед б'єш, і туди відразу. Прихоплюй. Випрямляй ручки, да. Випрямляй ручки, випрямляй. Відповідь, Владик. Во-во, і тут на ньому. На ньому. Випрямляй ручки. Руки, руки повертай на місце. І з ударом назад виходь обов'язково. Хорошо, бачиш, з ударами виходить все. Відповідай, відповідай. Відштовхни його. Саня, низько б'єш. Брек. Все передню, передню фехтуй. Передню ручку, Владик. Передня, передня, передня туди, частіше. Здвоєний туди заходить. Знизу, збоку. І тільки на тебе відповідь відразу ж. Здвоєний, Владик. Здвоєний удар вперед, вперед. Стоїш, не стой. О, відштовхнув. І тут на ньому, поки стоїть. Знизу піднімай. Рухайся, рухайся, Владос. Не налітай на нього, а з дистанції розщолкуй. Зустріч, назустріч, боковий. Боковий відразу, назад. Відштовхни його, да, розвертай. Розвертай і відштовхуй його. Все. Саня, не тримай. Боковий відразу, боковий сюди, прямий збоку вперед. Знизу піднімай длинний, Владос. Знизу длинний правою. Вставляй, вставляй, розвертай. І тут на ньому працюй, поки йде. Рухайся, рухайся. 30 секунд залишилось. Все, тепер включись, сам попрацюй, Владос. Викладайся нормально. Викладайся. Сам вперед, вперед, вперед піди трошки. Владик, перехоплюй, не стой. Розвертай його. Все сам, попрацюй трохи. 15 секунд залишилось. Кидай ручки, Владик, кидай, кидай, викидай зараз руки. Тільки не один раз, два-три рази. Спиш, блядь. Рухайся. Що ж ти застив? Стоп.